Щодня з самого ранку вантажник Михайло Миколайович разом із напарником їздить Ужгородом та звільняє місто від сміття. Чоловік працює в австрійській фірмі, яка протягом наступних двадцяти п'яти років вивозитиме побутові відходи з обласного центру.
У нас починається день з чотирьох утра. Виїжджаємо, у нас є диспетчер, дає нам маршрут. І виїжджаємо вже по порядку по маршруту. І поки все не вберемо.
Багато сміття в Ужгороді.
Дуже, бо люди такі. Бачки бувають пусті, а вони прямо коло бачку кидають і все.
Є п'ять машин мусоровозів. Це п'ять графіків. Відповідно, у нас є сто тридцять п'ять точок. Кожна машина має район свій, і вона об'їжджає всі точки. Но на сьогоднішній день приходиться навіть два рази об'їжджати, щоб зачистити весь мусор.
Роботи водіям і вантажникам вистачає, і ще до нового року в Ужгороді встановили понад сто тридцять контейнерних майданчиків. Сміттєві баки різних видів, пластикові та металеві, захищені від пошкодження. Запобіжні заходи необхідні, оскільки смітники вже намагалися підпалювати.
Деякі контейнерні майданчики обладнані відеоспостереженням. Деякі контейнерні майданчики знаходяться під наглядом служб відповідних і наших, і міських.
Наразі в Ужгороді встановили загальні контейнери для побутових відходів. Наступний крок – сортування сміття, адже такий спосіб утилізації відходів кращий для екології. Утім, для цього, за словами представників фірми «АВЕ», міська влада має створити певні умови.
Велика проблема наявності місць, де може бути встановлені селективні контейнери. Ми намагаємося йти до цього і спільно будемо вирішувати це питання, я думаю, з весни, тому що зараз воно на даний момент чисто технічно дуже тяжко зробити. А населення повинно виховувати в себе можливість або йти до того, щоб папір кидали окремо, пляшки кидали окремо і всі інші відходи кидали окремо.
Сьогодні АВЕ займається збиранням і вивезенням твердих побутових відходів з Ужгорода. Таким чином, ця фірма забрала деякі повноваження від КШЕПу. Відтепер дві установи із різних боків стежитимуть за порядком в обласному центрі.
Комунальне шляхове експлуатаційне підприємство наше, воно залишається, але воно переформатовується в частині підприємства, яке буде утримувати шляхи в місті Ужгород, тобто дороги, яке буде прибирати е, ці міські шляхи, яке буде обслуговувати е, інфраструктуру міста. Щодо збору та вивезення твердих побутових відходів, воно не буде надавати ніякі послуги, тому що цією справою буде займатися тільки підприємство АВЕ.
Представники міської влади закликають ужгородців оформити нові договори на вивезення сміття. Для цього можна прийти до жрерів, приміщення міськвиконкому чи офісу фірми на вулиці Івана Франка. Тарифи ж залишаться такими, як були за часів роботи КШЕПу.
Щодо тарифної політики, вона, в принципі, незмінна в плані того, це як умови тендеру. Це сім гривень двадцять одна копійка для населення комунальних, так скажемо, квартир і сім п'ятдесят чотири для приватного сектору.
Представники фірми з прибирання сміття переконують, що за сприятливих умов уже за два роки Ужгород може перетворитися на чисте європейське місто.